Вітаю! Сьогодні ми займемося реалізацією стоп-сигналів і світла заднього ходу, так як і ми планували минулого разу. Для цього ми будемо працювати в проєкті Web-Remote, і нас буде цікавити саме файл Web-Remote INO процедура loop. Для того, щоб в неї швидко перейти, нагадую, тут є така річ, як Outline, де всі методи посортовані по алфавіту, і ми можемо собі з легкістю орієнтуватися. Головне пам'ятати порядок букв в латинському алфавіті. Якщо ви слідкуєте за репозиторієм, то ви вже помітили, що тут є у нас вже блінкери заведені на backlight і на stoplight, які довший час маринуються. От сьогодні настане їхній зоряний час, і ми їх налаштуємо. Для початку налаштуємо наші блінкер для стоп-сигналів. Чому я буду використовувати блінкер? Тому що він дозволяє мені не переживати за всякі часові проміжки, а просто включити його, і він собі буде керувати стоп-сигналами. Але тут виникає питання. До того ми використовували блінкер для того, щоб періодично блимати поворотами, але стоп-сигнали повинні світитися. І зараз я в двох словах розкажу, яка задумка в мене виникла з стоп-сигналами. Значить, у нас є блінкер Stoplight. Давайте ми йому додамо базову послідовність. Stoplight pin. На нульовій секунді в нас буде значення мати low, тобто виключений. І через деякий час він має включитися. Чому я тут роблю дві дії на нульовій мілісекунді? Тому що коли блінкер в мене закінчиться, він повертається на стартову позицію, тобто виключене світло. А так як в мене обидві ці дії виконуються на нульовій мілісекунді, то в мене світло виключиться і потім відразу включиться. І світити ці стоп-ліхтарі будуть на протягом якогось певного часу. І було би добре цей час мати можливість налаштувати. Наприклад, Налаштуємо його в змінні Stop Light Duration. І також тут було би добре мати можливість налаштувати яскравість, не просто включено-виключено, а, скажімо, так як ми поступили з вказівниками поворотів, заведемо зміну для яскравості стоп-сигналу. Ну і тобто ми на нульовій секунді включаємо його, і потім через деякий час ми його виключаємо. Так, тепер в конфігу потрібно завести необхідні зміни. Йдемо туди, де оголошений наш конфіг, і оголосимо зміну. Вона, наприклад, буде такої ж яскравості, як ближнє світло, тобто 100. Так, і тепер вертаємося знов в то місце, де ми були. У нас там є ще одна помилка, тривалість включення стоп-сигналу. Я її зразу ж тут оголошу. І вона буде, наприклад, 3 секунди, тобто 3000 мілісекунд. Тепер, для того, щоб в мене не відбувалось постійне блимання, я налаштую параметр repeat false, тобто не повторяти. І для того, щоб цікаво за цим всім дійством було спостерігати, не підключаючи все шасі, ми виведемо підлагодочну інформацію в serial port. І аналогічно, як і з вказівниками поворотів, я вже трохи тут схалявлю і скопіюю. Ми налаштуємо відправку пакета на веб-інтерфейс.
Далі нам потрібно заглянути в то місце кода, де обчислюється швидкість нашого шасі. Це є у нас handle vehicle. І в нас є параметр speed, який знаходиться в діапазоні від мінус 100 до 100. Ось тут ми його перетворюємо в швидкість моторів, і так само ми його запам'ятовуємо у змінну state speed, для того, щоб потім її використовувати багаторазово. Давайте ми це тут зробимо. Ось. І так, щоб все було по феншую, вже скористаємося не локальною змінною, а змінною стану. І логіка має бути така. If speed зменшується, ну, якийсь такий алгоритм ми маємо застосувати. Якщо швидкість зменшується, включаємо стоп-сигнали. Якщо швидкість збільшується, виключаємо їх. Ну, щоб реалізувати такий алгоритм, нам потрібно завести ще одну додаткову змінну. Я її, наприклад, назву якимось чином дуже схожим до швидкості. <clears throat> Не бійтеся довгих назв, тому що ми друкувати їх будемо тільки перші букви, а далі все буде доповнюватися автоматично. Такого свого роду читерство в нас буде. Значить, якщо давайте ми це винесемо в змінну, так, щоб код був більш читабельний.
Ось це в нас є поточна швидкість мінус швидкість, яка застосовувалася для включення стоп-сигналів. Тобто, якщо поточна швидкість більша від попередньої швидкості, то ця зміна буде більше нуля. Якщо швидкість менша, то ця зміна буде менша нуля. І тепер ми, значить, якщо дельта... Так, я тут допустив невелику опечатку. Зараз виправимося, нічого страшного. Тобто, якщо швидкість менша якоїсь граничної швидкості, я би, напевно, також це виніс в конфігурацію. Так, якщо дельта швидкості менше за граничну швидкість. Так, додаємо в конфіг. Для зручності я тут оголошу додатнє число, але в умові я його використаю зі знаком мінус. Тобто в мене дельта буде зменшуватися, якщо вона перескочить оцю границю, то нам потрібно включити стоп-сигнал і запам'ятати поточну швидкість. І якщо в нас дельта досягне нуля або почне зростати, то ми повинні зупинити свічення стоп-сигналів.
Або, мабуть, я також використаю ось цю змінну. Якщо швидкість зросла на цей самий показник, то ми примусово зупиняємо свічення нашого блінкера. Процедура End на будь-якому етапі зупиняє блінкер і переводить його в початковий стан. Так, і що? Давайте випробуємо, що сталося. Ось цей коментар я зараз стру. Ми вже його реалізували. А цей хай буде для інформативності, якщо з прочитаного не буде зрозуміло, про що йде мова. Так, зараз я прошию Wemos за кадром, а ми подивимося вже на результат. Прошивку завершив. Тепер от тут я відсуну трохи в бік, для того, щоб було добре видно. В мене є термінал з Wemos і є ось наша ручка керування швидкістю. Тобто, давайте я ще чуть-чуть зменшу, щоб було краще видно. Ось, значить, я коли починаю їхати вперед, бачите, тут в мене відбувається вивід інформації з монітора, і коли я відпускаю ручку, засвічуються стоп-сигнали, тобто набір швидкості, відпускаю, засвітилися стоп-сигнали. Тривалість свічення стоп-сигналів в мене поки що виставлена на 3 секунди. Тобто, якщо я їду, відпускаю, раз, два, три, і стоп-сигнали виключаються. Так, але тепер, коли я програмував ці всі речі, то <clears throat> ми також примусово виключаємо стоп-сигнали в тому випадку, коли наша швидкість зростає на якусь певну величину. Давайте попробуємо, чи ця умова справджується. Тобто ми розігнали автомобіль, пригальмували, розігнали знов. Ну, як бачите, 3 секунди не пройшло, але стоп-сигнали виключилися. Тобто в мене поки що все працює за таким алгоритмом, як я планував. І та сама історія з рухом назад має бути.
А от з рухом назад вийшло все не дуже правильно. Бачите, все працює в інверсії. Тобто, що потрібно зробити? Я думаю, що потрібно взяти швидкість по модулю і розглядати тільки постійно додатні її величини. Зараз я зроблю невеличкі правки і подивимося, що вийшло. Бо, як бачите, зараз, коли я розганяю автомобіль назад, то засвічуються стоп-сигнали. Все має бути навпаки. Має працювати аналогічно, як і рух вперед. У мене тут зараз якраз прокручено на то місце, що потрібно, і я візьму, просто скористаюся функцією abs, це означає абсолютні значення для обчислення дельта швидкості. І, відповідно, якщо я швидкість беру абсолютно, то останнє значення мені також потрібно запам'ятовувати абсолютне, бо інакше нічого працювати не буде. Ну що ж, пробуємо прошити, а тим часом ставлю на паузу. Так, ну от я прошивку зробив і перевірив, тепер перевіряємо знову вперед. Нічого не зіпсувалося. Задній хід. Все зремонтувалося. Чудово. Тепер перевіряємо, чи в нас працює примусове виключення при наборі швидкості. Працює. І та сама річ при русі назад також працює. Ну і тепер аналогічним чином потрібно зробити включення ліхтарів заднього ходу. Ось я налаштував блінкер для задніх ліхтарів таким самісіньким чином, як і для стоп-сигналів. Тільки зараз я все скопипастив, але треба дещо ще поправити.
Так, яким чином це працюватиме? Значить, ага, і ще pin. Мабуть, він не так називається, чи що? Насправді я зробив опечатку, ну, все-таки потім треба буде все поперейменовувати, тому що блінкер в мене backlight, pin називається reverse light, і всі змінні я теж називав backlight, треба буде потім дещо їх узгодити. Ну, тобто, як воно працює? Початковий стан виключено, потім зразу ж після цього включається на певній яскравості і тривалість свічення ось тут є 1 секунда, але це тривалість не має значення, тому що після того відбувається повтор. Тут ви бачите, на відміну від stoplight, backlight у нас буде світитися завжди. Завжди, поки в нас швидкість знаходиться у від'ємному діапазоні. Ну і відповідно write event буде сигналізувати на веб-інтерфейс про те, що включений ліхтар заднього ходу. Тепер йдемо в процедуру Handle Vehicle і запрограмуємо логіку. Подібним чином, як ми робили з стоп-сигналом. Бачите, умова дуже проста. Якщо швидкість менша нуля, включаємо, інакше виключаємо. О, і знову опечатка. Тут має бути зміна backlight. Ось таким чином. Ну і бажано поставити тут ще умову, що не включати, поки backlight включений. Ну, для чого це? Для того, щоб лишній раз на веб-інтерфейс не відсилати непотрібні дані, тому що в нас, відповідно, буде переключення на нульовій секунді з нуля на одиничку, і кожен раз, як буде відбуватися переключення, ми будемо на веб-інтерфейс сигналізувати про це. Нам не потрібно це все робити, хай воно собі йде своїм <clears throat> чередом, так як ми робили з поворотами. І ще таку саму річ я би додав для стоп-сигналів.
Тобто, якщо стоп-сигнали не включені, то ми їх включаємо. Ну, а виключати можна і без перевірки, це все рівно відбуватиметься. Ну, виключення буде відбуватися своїм природнім шляхом. Ну що ж, знову ж таки, за кадром прошиваємо і пробуємо. Так, ну за кадром я прошив, але помітив деякі баги. Значить, перший баг, все-таки не потрібна перевірка на то, чи працює заднє світло чи ні, тому що якщо ця перевірка існує, то ми пропускаємо кілька ітерацій лупа і відбувається на веб-інтерфейсі блимання цього малюнка заднього світла. І та сама історія з стоп-сигналами, тому <clears throat> ці умови я тут прибираю. Але натомість необхідно ще невеличке доповнення. Коли швидкість у нас менша нуля, ми світло включаємо, а коли більша нуля, ми його не будемо виключати, а дочекаємося все-таки, поки блінкер сам виключиться. Получиться такий ефект, ніби ми, коли відпустили джойстик, так як в реальній машині, тоді дотягнулися до ручки переключення передач і виключили її. І якраз за оцей проміжок часу, на який налаштований блінкер заднього світла, буде відбуватися затримка його виключення. Тобто в нашому випадку я зробив його по дефолту backlight duration, по дефолту 1 секунда. Ну, тобто получиться непоганий ефект. Знову прошиваємо повторно і пробуємо. Ну, от на скору руку так і не вийшло все правильно поправити. Як бачите, оскільки у нашому блінкера стоїть repeat true, то і він собі блимає до безкінечності. Тобто, помімо того, що замість того, щоб ми його виключали, ми будемо йому скидати прапорець repeat, і він буде переставати блимати. Тобто робимо ще невеличку правку. Значить, коли ми його запускаємо, перед тим ми маємо вказати, що він буде повторюваний.
А замість виключення ми будемо скидати йому прапорець того, що він повторив. І відповідно, коли блінкер дойде до кінця, він просто сам затихне. Ну, давайте попробуємо, чи так вийде. Ось я прошив і пробуємо. Включився задній хід. Виключився задній хід. Стоп-сигнали. Включився задній хід. Секунда паузи. Виключився задній хід. Виключили стоп-сигнали. Задній хід, стоп-сигнали, виключився. Виключили стоп-сигнали. Ну, як на мене, вийшло досить непогано. Тобто у нас дуже вийшов реалістичний і копійний інтерфейс. Тобто у нас є і вказівники поворотів в одну, в другу сторону, бракує тільки аварійки. Габаритні вогні, ближнє, дальнє світло, стоп-сигнали, заднє світло. Ну і відповідно так само воно буде відпрацьовувати і на моделі. Тому не встидайтесь, коментуйте, можливо, щось порадите, що ще зробити. У нас залишилося з невиконаних елементів це вказівник швидкості і рівень заряду батареї. Для цього ми наступного разу змушені будемо розробити нові контроли, тобто прогрес-бар, в якому буде відображатися заряд батареї. А поки що ставте лайки, підписуйтеся. По заявках тих людей, хто коментують, я зроблю також ще окрему серію, де врахую всі ваші побажання. Ось.
Ну і тепер невеличка демонстрація. Значить, їдемо вперед, зупиняємося, загоріли стоп-сигнали. Їдемо назад, зупиняємося, загоріли стоп-сигнали. Бачите, все відпрацьовує і на веб-інтерфейсі синхронно. Вперед, зупинка, назад, зупинка. Ну і відповідно вказівники поворотів. Все працює асинхронно. Назад, зупинка, вперед, зупинка. Їдемо вперед, пригальмували, назад, пригальмували, зупинилися.
Все, дякую за увагу, бувайте.
Ну і пам'ятайте, що Росія то є кончена країна, і не забувайте донатити на Збройні Сили України і на потреби волонтерів, які допомагають нашим військовим. Якщо ви таких не знаєте, кому довіряти, то пам'ятайте, що є банківський рахунок Збройних сил України, куди також можна перераховувати кошти. Поки що дякую вам за увагу. Бувайте здорові, бережіть себе.